Практичний комбінезон для дитини від бренду Next. Він підходить для холодної осені та зими. Зверху вологовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Маємо світловідбиваючі елементи, прорізні кишеньки на кнопочки по боках, ось такий замочок на рівні грудей, кишенька, також світловідбиваюча. На рукавчиках іде ось такі липучки, вшиті трикотажні манжетики, внизу ось такі комфортні гумочки. Ось так ззаду виглядає комбінезончик, також світловідбиваючий елемент. Маємо кнопочки, замочок, дуже зручно замочок аж ось так відкривається. Всередині до попи йде мікроплюшева підкладочка, далі поліестерова, на рукавчиках також поліестер, а на капюшончику знову мікроплюш. І додатково ми ще маємо силіконовий наповнювач, тому справді комбінезончик теплий, підходить для осені, для зими, має захист від вологи, вітру та холоду. Придбати можна на ilovemommy.com.ua.